О! Бачите, отак от на Мальдівах дощик падає, ми купалися, океан дуже теплий. От наші теж плавають там впереді, якщо не знаю, чи буде видно. О, з масками, з ластами. А ми йдемо собі на обід. По такому білосніжному піску, знаєте, як говорять, як на Мальдівах. То тут не, не як на Мальдівах, тут на Мальдівах. Оцей білосніжний пісок. Море теплезне. І сьогодні немає спеки, бо дощ накрапає. Ми зараз в готелі Adaaran Select Meedhuppary. О. Звичайно, тут такі <laughs> слова тяжко вимовляти. Adaaran Select Meedhuppary готель називається. Це доволі високого рівня готель. Це вже вище, ніж ті, що ми були. Це вже третій готель. Ми сюди приплили, точніше прилетіли на гідроплані, тому що він знаходиться, оцей готель, народ, за майже за двісті кілометрів від Мале, від столиці. Adaaran Select Meedhuppary. Тут навіть година пізніше. От в Мале три години з Україною різниця, то тут, на цьому острові, чотири години. Навіть година різниці з цим, із Мале.
Серйозна ситуація з ковідом, вони там
Тут таке, як ботанічний сад. От цілий готель, ботанічний сад. В такому стилі, якомусь тайському, я би сказав. Правда, це таке, як тайський стиль якийсь цього готеля. Я би сказав, тут все. Навіть тут спа такий під тайський стиль.
Не знаю.
Так, ноги нема де мити, витирати будемо.
Ну да. А где же ресторан? Это мы пришли на ресепшн. А десь біля ресепшн.
порядок краще, ніж попередньо.
Наперед купання тут десять разів. Я б не сказав, що десять разів. <laughs> Просто краще. Дивіться, яке дерево посередині росте круте.
Ой, а смотрите, какие поделки.
Та-дам, дерево. На ресепшені виросло. Круто.
Интересно, почем же тут сувениры?
Такий сьогодні тут дуже такий спокій, релакс. Оцей острів взагалі такий дуже він такий. Я кажу, в тайському стилі він.
Так, так, ресепшн дивіться. І вази.
Так, ідемо запитаємося, де є головний ресторан.
Дерево посередині, посередині ресепшн.
Підемо зараз, знаєш куди, Іване? У ту релакс-зону потім.
Думаю, я знімаю відео, зараз що говорити.
Ти маєш радуватися, що я цінні коментарі тобі даю.
Так, я знімаю відео.
Hello. А, э, э, ресторан.